З кого треба брати приклад? Два братики-близнюки Миколка та Андрійко проводили у бабусі останні дні літа. Одного вечора вирішила бабуня зв'язати онучкам шапочки та рукавички на зиму. Принесла клубочки з нитками та виявили, що вони дуже вже заплутані. Хлоп'ята було спробували їх розплутати, але у них нічого не виходило, терпцю забракло. Бабуня засумувала, але придумала, як навчити терпінню у праці своїх внучат. Одного літнього дня в надвечір'я бабуся покликала: «Андрійку, Миколко, ану ходіть сюди, я вам щось цікаве покажу». Хлопці швиденько підбігли до бабусі, але в руках у неї нічого не було. Вона лишень показувала на мурашник. «Підійдіть ближче, придивіться уважніше, бачите? Та це ж мурашники і їхня хатка», – в один голос вигукнули близнюки. Бабуня пояснила, що вони хоч і маленькі, але дуже працьовиті. Їх багато, мурашки дуже дружні та разом здатні подолати будь-які труднощі. Тим часом звечоріло, і бабуся заходилася коло вечері, а малеча миттю кинулася до клубків з ниток. Довго та старанно працювали хлопчики, аж поки нарешті не розплутали нитки і з радістю повідомили про це бабусі. «От які ви молодці!» – зраділа вона та й почала готувати обіцяні подарунки. Зранку дітлахів приїхали забирати тато й мама, але Миколка та Андрійко кудись побігли. Бабуня сказала, що її онучки дуже працьовиті, а діти побігли дякувати мурашкам за те, що навчили їх терпінню та дружній наполегливій праці.